Всім привіт! Незламний оптиміст з вами, і сьогодні, друзі, я хочу звернути вашу увагу на більш глобальне питання, яке стосується не тільки Warcraft, а й будь-якої іншої онлайн-гри, контенту чи ком'юніті. Це питання турбує мене давно, але останнім часом воно набуває все більшої актуальності і все важче стає його уникати. Що стало тригером особисто для мене, запитаєте ви? Нещодавно в одній ігровій спільноті відчайдушний хлопака активно агітував за об'єднання з гравцями з РУ сегменту. Головним аргументом був той факт, що нам треба побільше людей для івентів. Одразу ж почались суперечки, та що там, відверті сварки. Гравці шукали, як образити і зачепити одне одного. Це тривало не одну годину, і в підсумку виявилося, що багато людей взагалі не вбачають у цьому проблеми, а інші вже давно не мають наснаги нею займатися. Проте були і ті, кому не байдужа доля нашого ігросвіту. Тож говорити ми будемо про толерування росіян в іграх, перебування з ними в одному ігровому просторі та, власне, споживання російськомовного контенту українцями. Знаєте, з початком повномасштабного вторгнення Р Ф у багатьох людей в голові перемкнувся тумблер. У тих, хто цікавиться історією, це сталося, звісно ж, набагато раніше. Цей тумблер я назвав би усвідомленням власної ідентичності. Раніше для більшості людей в нашій країні не було проблемою грати з росіянами на одних серверах, слухати їхню музику, читати літературу, користуватись додатками та програмами, розмовляти їхньою мовою. А чому так було? сімдесят чотири роки окупації Радянським Союзом – ось відповідь на це питання. Нам нав'язали думку про те, що ми один народ з росіянами, білорусами, казахами і всіма, хто був окупований цим монстром, що звався ес ер ес ер. А для тоталітаризму будь-яка національна ідентичність є ворожою та згубною. Саме тому тодішня влада придушувала як фізично, так і на законодавчому рівні самобутню українську культуру. Розстрілювала інтелігенцію, забороняла мову, розмивала межі між народами для легшого контролю над населенням. В підсумку, навіть до нашого часу дожило покоління людей «какая разниця». Я зростав у дев'яностих двотисячних роках, вже за часів незалежної України. Народився і виріс я в Києві. Через зросійщення нашої країни я й сам до п'ятнадцяти років розмовляв по-руськи, навіть не замислюючись над цим. В нашому місті, як і в багатьох інших, був спотворений образ рідної мови. Вважали, що українська лише для лохів та невігласів, а російською розмовляють всі нормальні люди. Було модно бути руським, а якщо ти раптом щебетав солов'їною, то ти або селюк, або націоналіст. Нічого не нагадує? Підміна понять, демонізація всього українського – те саме лунає досі з усіх етерів російських пропагандистів. Ага, наче любити свою країну то є злочин. Та й яке їм діло до іншої країни, здавалося б? Наш шоу-бізнес, кінематограф, кіберспорт, здебільшого, завжди був нерозривно пов'язаний з Росією. Так лишалось приблизно до дві тисячі чотирнадцятого року. Лише після Революції Гідності, коли ми довели, що не хочемо бути частиною руського міра, народ потроху почав згадувати про своє коріння і рухатись в сторону світлого майбутнього. Російська пропаганда ніде не ділась, друзі.
Всі схеми, що створювались півсторіччя тому, і досі, на жаль, працюють. Через батьків оця байдужість до власної ідентичності передається й дітям, адже найперший інститут виховання та наслідування – це родина. Потім школа, в якій теж, поза уроками української, майже й не почуєш. В деяких інститутах викладачам взагалі зручніше російською викладати, і люди на це зачиняють очі. Діти зростають в постійному сусідстві з чужою мовою, починають сприймати її як рідну і звикати до неї. Це інструмент маніпуляції нашого ворога. Всі чули вислів «Росія закінчується там, де закінчується російська мова». Отож бо й воно. Росіяни і справді так вважають. З передумовами, чому ми були частиною руського міра, ми розібрались. Але що ж з приводу сучасності, теперішнього стану речей? Наче ж он всюди на кожному кроці українські прапори, патріотизм та суцільна українізація. Але як так стається, для прикладу, що серед тридцяти дітей лише двоє українськомовні, і що з цим робити? В першу чергу нам слід позбутись оцього нав'язаного руськими комплексу меншовартості. Начебто у нас немає своєї культури, мова штучно вигадана, країну створив Ленін і тому подібна прутня, в яку з легкістю вірить середньостатистичний росіянин. Якщо у вас є сумніви, що ми давно далеко попереду наших східних сусідів, то просто гляньте пару відео. Порівняйте життя в селах нашої неньки і в їхніх деревнях. Контраст настільки очевидний, що не потребує коментарів. Перегляньте історичні канали, канал імені Т Г Шевченка, наприклад. Хоча, здавалося б, сучасних подій мало б бути достатньо, щоб зрозуміти різницю між нами. Так, я цілком усвідомлюю, що перехід у спілкування на українську потребує часу. І я радію кожному, хто щиро вирішив це зробити і тримається цього шляху. Але я благаю вас, перестаньте споживати ворожий контент і жерти лайно, загорнуте в красиву обгортку. Адже ви формуєте світогляд людей довкола себе. Якщо переважна більшість не зрозуміє, що саме від них залежить доля України, ми приречені на повторення цього сценарію освобождення, який маємо зараз. Якщо батьки будуть дивитись умовний Comedy Club, то й діти не будуть бачити нічого поганого в подібному. Якщо на роботі слухають російських блогерів, то всі навколо теж будуть вважати це нормальним і також будуть це робити. Подавайте хороший приклад. В наш час з'явилось більше сотні каналів на абсолютно різні тематики, і всі українською. Давно минув той час, коли ми шукали годинами, щоб знайти український контент. Є чудовий портал «Маніфест», на якому ви зможете самостійно обрати цікавий канал для себе. Посилання залишаю в описі. Нам необхідно вбити все руське в собі. Для цього слід поводити себе відповідно. Повністю обірвати всі зв'язки з помийкою, яка до нас в браття напрошувалась сотні років. Це означає, що ми не дивимося їх відео, не слухаємо їх музику, не знаходимося з ними на одних серверах для ігор і не спілкуємось в їхньому інфопросторі. Саме тому ми не можемо толерувати жодні українські гільдії на ру-реалмах, де мова гри та інтерфейсу чужа і ворожа для нас. Там знаходяться наші кати, які цілком реально намагаються нас винищити.
Чи може ви скажете, що не знали про сімдесят чотири відсотки їхнього населення, що підтримують війну, яку вони розпочали проти нас? Досі думаєте, що то лише влада винна? У мене просте питання до вас. Вам геть байдуже, чи ви не маєте в голові клепки скласти два плюс два і подивитись в очі фактам? Це не Путін запускає міни та ракети, не він стріляє з танків по будинкам, а їх народ. Допоки ви толеруєте росіян довкола себе, у контенті, що дивитесь чи слухаєте, у іграх, в які ви граєте, послуговуючись мовою окупанта у спілкуванні, виправдовуєтесь тим, що вам так удобній, до тих пір ви раби руського міра і добровільно вдягаєте ярмо окупанта собі на шию, ще й показуєте іншим, що так вчиняти нормально. Якщо вам важко грати англійською, то краще взагалі не грати, ніж знаходитись з усіх боків окупованими росіянцями, сидіти наче в концтаборі на резервації серед ворогів. Хоча кожна сучасна людина повинна прагнути до розвитку та вивчити міжнародну мову хоча б на базовому рівні. Гра на європейських серверах цьому дуже сприяє. Є купа українських гільдій, які без проблем приймуть вас до себе. Наша гільдія Knaipa Variativ за Альянс. Граємо в актуалі, живемо на сервері Терокар. З радістю допоможемо вам адаптуватись і готові створити для вас комфортні умови трансферу. Розповімо і пояснимо, що до чого, якщо ви новачок, тому ласкаво просимо до нас. На класичному сервері Pyrewood Village є гільдія Sich, теж за Альянс. А якщо ви за Орду, то в актуалі є гільдія Tauren Milfs на сервері Taranmil. Варіантів безліч. Я впевнений, що є багато гільдій поменше, про які я ще не знаю, але вони нічим не гірші за ті, що я назвав, і ви сміливо можете до них додаватись. Прийшов час нам всім прокинутись, будувати свою країну, розвивати нашу власну культуру, порвати ті кайдани лицемірної дружби і братерства, що нам нав'язували бездушні вбивці стільки років. Допомагайте Збройним силам України та підтримуйте волонтерів. Лише разом ми зможемо перемогти ворогів. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв, до нових зустрічей.